Доброго ранку, дітки! Як ваші справи? Ой, якщо добре, то це чудово. У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. Ви, мабуть, помітили, що на цьому тижні ми розмовляємо саме про квіти. Які вони бувають, з чого складаються. Тож почнемо, малята. Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушничком та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини, цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Подивіться, які гарні айстри, чорнобривці та жоржини. Це яскраві осінні квіти. Їх подарувала для нас красуня осінь. Всі вони ростуть на квітнику або на клумбі. І я пропоную вам невелику подорож на квітник і подивитися, які ще осінні квіти там ростуть. Ось хризантема. Це квітка багаторічна, холодостійка, з терпким ароматом. Кольори квітів у неї дуже різні, яскраві. А це цинія, або в народі говорять майорці. Має ця квітка різні кольори із махровими суцвіттями. Ці квіти називають чорнобривцями. Квітнуть вони і влітку, і восени. Квіти мають багряно-золотисті кольори. Вони дуже-дуже духмяні. А ось це красуні айстри. Вони схожі на зірочки з багатьма променями, що розходяться в усі боки. Квіти айстри дуже багаті на кольори. Вони бувають білого, жовтого, рожевого, фіолетового та бордового кольорів. Вони бувають пухнасті та напівпухнасті. Діти, давайте пограємо в гру, якої квітки не стало. Погляньте уважно на наші квіти і запам'ятайте їх. Що змінилося? Так, зникла жоржина.
Дивимося далі. Що змінилося тепер? Зникла цинія або майорці, як ще говорять у народі. Погляньте, а тут що не так? З'явилися чорнобривці. Молодці! Всі гарно попрацювали сьогодні і пограли теж добре. Сподіваюся, що ви запам'ятали назви осінніх квітів, що ростуть на квітниках. Бажаю вам теплого, гарного дня. До побачення, діти!